Дуже давно, коли перша зірка тільки-но піднімалася над світом, на землі жив невидимий майстер традицій. Він ходив між дітьми і шепотів їм на вушко, щоб берегли те, до чого не можна доторкнутися руками, а лише можна відчути серцем. І поки колядує хоча б одна душа, народ не загубить дороги між минулим і майбутнім.
Кажуть, що дзвони Різдва долітають туди, де їх найбільше чекають. Ми передзвін України, дзвін, який летить дорогами світу, який долає кордони, підвищує дух захисникам і тим, хто сумує за домом, хто серцем тут, з Україною. Дзвін єдності для всіх українців. Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Прямує дзвін від хати й до хати, українців всіх скликати, славим Бога і Різдво, хай в кожну оселю приходить добро.
Нехай він задзвенить захисникам в окопах, зігріє їх в холодну ніч теплом. Вінок різдвяний, зроблений з любов'ю, хай буде оберегом, і хай засвітить домівки вікном.
А я колядку подарую тим, хто світ увесь дивує. Наші красуні захисниці, води вам чистої криниці, кохання, миру, процвітання у цей різдвяний день єднання. Хай буде вас безліч сюрпризів і дарунків, а ми вам шлемо ці коробки подарунків.
І звістка радісна прийшла з народження Христа, перша зіронька зове до свят вечері. Бо на столі до нас весна, дідухи кутя, колядника відкриємо сьогодні двері. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина, і радіє вся Україна, бо Спаситель цілого світу, славімо Його.
Хай мій дзвіночок задзвенить у темних укриттях, у селах далеких чи великих містах. Злі вороги не навіять нам страх, бо зірка різдвяна осяює шлях.
А я дзвіночок передам усім, хто зараз за кордоном, хай лине світом українська коляда про силу духу вільного народу.
Незламні, горді українці, хай мрія кожного здійсниться, достатку, віри, щедрої куті і звичаї обряди зберегти. Моя країна,
Нехай співає вся родина, у ріднім домі за столом, ми переможемо на зло. Хай лине пісня солов'їна, і прославляє Бога Сина, хай несе все добро, щоб ми перемогли все зло.